Марина Юшкова оглядає вулики, які вдалося евакуювати з Харківщини.
Ось бджоли трошки залили медом і вже його запечатали. А в цих рамочках трошки є перги, то вони з квіточок беруть пергу і беруть пилок, а потім вже додаються їх такі якісь залози, там щось додається, якісь їх ферменти, і утворюється перга. Потім вже тут є десь матка.
Окупацію пережило 10 бджолиних сімей. Пасіка дісталась у спадок від дідуся чоловіка Марини. Він жив у селі Синичини Ізюмського району. Туди вони з сім'єю їздили з Харкова на вихідні.
Пасіка літає. Скільки її? Ну, він зберіг цю пасіку як в пам'ять про дідуся, а потім вже так тому проникся до них такою любов'ю, що навіть мені зміг <laughs> передати цю любов, бо я дуже боялась бджіл.
25 лютого Марина з сім'єю виїхали з Харкова. Сім'я облаштувалась у Львові, і жінка почала планувати евакуацію бджіл зі щойно звільненої території.
Чоловік мене просив закрити тему бджіл, бо це для нього було дуже болюче. І бо коли якби ситуація, коли волонтери вивозять якби людей з такою, ну, з котрі потребують допомоги. Але просто якби для нас бджоли це не просто як комаха, а це як уже члени нашої родини, вже як, ну, не знаю, як маленькі діти. <laughs> І я так сама <laughs> потайки шукала волонтерів, там зв'язувалася з багатьма.
Жінка зв'язалась з місцевою владою та волонтерами UAnimals. Вони евакуювали пасіку на Львівщину. Будинок дідуся знищено градами, а вулики вціліли. Їх розмістили на приватній ділянці, яку знайшов волонтер.
Дуже була радість велика, що вони всі сім'ї живі. Хто слабіший, хто менший, хто розділилися, але всі живі. І якраз було сонечко, і вони почали вилітати.
Глянь, ой, глянь, що робиться, живі. Ну, може, не всі, ну.
Не всі, дивись, скільки бджолів.
Всі. Була раді, коли прийшли, а вони тут загули, <laughs> повилітали. Така радість, якось наче з ними повернулося до нас трошки радості, і наче трошки біль на душі став якось менше. Це так все, що в нас залишилося <laughs> з минулого життя.
Зимою бджоли стають неактивними. Марина з чоловіком планують підгодувати комах, а весною розмістити на більшій ділянці, яку поки шукають. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.